Бажаю міцного козацького всім свідомим українцям і не дуже. По новим з фронту, там в телеграм-каналі, кому цікаво, зайдіть, почитайте. Особливо доповідати нема чого, крім того, що скажу, що в таких умовах, які поставили Збройні Сили України, тилові цивільні ухилянти і дезертири, фронт ще тримається і тримається на тих позиціях, де є, хоча, ну, зараз, мабуть, всього не розкажеш по зрозумілим причинам, да, тому що слухають же ж не тільки наші. Але скажу так, якби в цих умовах воювала армія Russian Federation, піндоси, європейці чи хто інші, вже підари були за Львовом, да? А українці в умовах нестачі всього, нестачі озброєння, нестачі боєкомплекту, нестачі особового складу, відсутності практично авіації, ракетного озброєння, відсутності кабів, фабів та багатьох складових. Да? Ви знаєте, що самим основним поставщиком бронетехніки в Україну, знаєте, яка країна являється? Хто саме більше за всю війну поставив? Russian Federation. То, що ви в боях під час контрнаступу забрали саму велику кількість бронетехніки і танків, це самий великий поставщик. От що потрібно знати за міжнародну коаліцію, міжнародні відносини і взагалі до відношення до цієї війни всього цивілізованого світу. Ну, на жаль, така правда. І це все дуже усугубляється, поглиблюється тотальним крадівництвом, тотальною корупцією практично у всіх сферах суспільного життя. Ніхто не гнушається розкрадати на крові наших військових. Ну, вони навіть не розуміють, що вони роблять. Розкрадання на фортифікаціях — це ж очевидні речі, доконаний факт. Синєгубов, Кириленко, там Запорожський, ці всі маніяки, да? Стільки тисяч хлопців лягло в могили із-за того, що ви розкрали гроші на фортифікації, вони відсутні. Вони відсутні були в 22-му році, в 23-му і зараз. Вийшов вонючий фунт Шмигаль, да? Розказуєш, ми побудували третю лінію оборони, блядь. Ти дебіл? Ти дебіл, блядь. Чи кому ти в очі ссиш? Проїдьте по фронту, заберіться там 450 депутатів Верховної Ради і проїдьте по фронту. Покажіть третю лінію, другу, першу. У нас одна єдина тонка ниточка, побудована силами військових. Сука, побудована лопатами на горбах, посадках, блядь, там поза селами, силами військових.
Я, ну, навіть у мене немає розуміння, як і що кому говорити, і взагалі воно потрібно говорити, да? Абсолютна безкарність за тотальне розкрадання в час війни, розкрадання коштів на Збройних силах — це диверсія, саботаж, і це не корупція, це державна зрада. Відсутність покарань будь-кого, абсолютно будь-кого. Натомість ті люди, які говорять правду, да, які піднімають ці питання, Бутусов не такий, Бостон не такий, KYIANYN не такий, тепер Стерненко не такий. Всі, хто говорять правду, вони не такі, да, а ви такі, блядь. Так а ви взагалі хто? Ну, питання тут не про фронтові новини і чому так трапляється. Що ви зробили з мобілізацією? Мобілізацію замінили бусифікацією, і це все зайшло в підрозділи Збройних сил. І тепер ви дивуєтесь, чому у нас фронт тріщить, блядь. Ви дебіли. Я більше скажу. Це, блядь, некомпетенція цивільних осіб, коїх 70% в Раді національної безпеки і військовому кабінеті. І це призводить до таких тяжких наслідків, нерозуміння війни, тому що люди не військові. Верховний головнокомандувач – це абсолютно цивільна особа, яка керує 3 роки під час війни, яка навіть у Збройних силах строкової служби не служила. Посаду президента і верховного головнокомандуюча треба відокремити. У нас є всі можливості, це наша країна. Це наша країна. Все, що потрібно поміняти, можна зробити. Чому не введений стан війни? Хорош маніпулювати поняттями, там юристи, аноністи виступають. В перший день було в Верховній Раді зареєстровано законопроект про стан війни. Потім він зник. Це ключове, що потрібно знати. Де ці 450, блядь, кнопок зелених? Чому не проголосували за цей законопроект? Да тому що під час війни цивільні адміністрації, блядь, не будуть розкрадати тотальні кошти. Я не знаю, ну, це, звісно, глас вопиющого в пустині. Просто, ну, що толку вам показувати кожний день? Ми в полосі майже 200 кілометрів працюємо. Я, бля, кожного разу, будучи на іншій ділянці, показую одне й те саме. Місто, село знищене вщент. Посадка випалена нахер. Бронетехніки кучу, блядь, розірвані, як ти навіть не розумієш, що танки. Але це все наслідки. Ви розумієте, що це все наслідки тих рішень, які приймаються тиловими, цивільними, блядь, шляпами, вороватими, корупційними, блядь, прямими агентами, блядь, непрямими агентами. Все це замішано на бабках, там уже такий клубок сплелося. Правоохоронна система нахер відсутня, судова система нахер відсутня. МСЕКи, бля, які витягують бабки з нашої країни, блядь, у цієї шляпи жирної, блін, у 6 мільйонів нашли, вже все відпустили, все тут нормально. Суддя Смик, блядь, Хер його зна, хто це така, що це за шляпа, блін. 200 мільйонів гривень, блядь, повертає із треба із Збройних сил, блін, на користь російського олігарха. Це взагалі в нашій країні, а з ким ми воюємо і за що ми воюємо? Ну, тут питань більше, ніж відповідей. Тому, друзі, я сподіваюсь, ну, на внутрішніх не сподіваюсь, бо пасіонарна частина на фронті. Сподіваюсь, що Трамп прийме ключові рішення, змусить провести все-таки вибори парламентські, президентські, бо у нас вже термін повноважень закінчився, да, просрочені повноваження. І нам обов'язково треба переобрати владу. У нас, ну, тяжка війна на фронті, фронт тримається, завдячуючи нам усім. Да? А в тилу потрібно зробити реформи, блін. Мені може хтось пояснить, чому така кількість, блядь, мусоров шляється по тилам з железнодорожними жезлами, машини, фари, блядь, ну, здорових жлобів, дезертирів, ухилянтів, блін. Почему вони не воюють? Хтось може, блядь, Зеленський, чого не воюють мусора? 5% на фронті, 95 тилу. Що вони роблять? Які задачі? Де поймані диверсанти, блядь? Убивцю Фаріон і ту знайти не могли, блін, да? Пацана поймали, блядь, тепер все, обосралися, пістолетики получили і сидим воняємо тихо. Даже, блядь, бояться. Цей диверсант, ухилянт, не диверсант этот, блін, ухилянт, дезертир Клименко, да, інвалід продачі, який витягує ще пенсію, міністр МВД. Який з нього міністр МВС? Бля, ну, кіно дай годі, блін. Тому, друзі, стан війни обов'язково. Мобілізація економіки, мобілізація правоохоронних органів, державних службовців і перевибори, і президентські, і парламентські. Иначе, блядь, ми з цієї війни взагалі не вийдемо. Ну, є шанс того, що загинуть такі, які прийшли сюди добровільно, вже мало осталося, да, а останеться оця, блядь, челядь, біосміття, дезертири і ухилянти, яким байдуже буде, який прапор буде висіти у них над головами. Як показали досвід окупованих територій, 80% мусоров, прокурорів, блядь, там, чекістів, суддів, держслужбовців залишилось на тій території і під флагом Russian Federation нормально, блін, батрачать дальше. Да? Хто здох, хто не здох. І вони ж з цими нашими теж спілкуються. Говорять, так а що для вас поміняється? Будете темки носити другому хазяїну. От до чого призвела корупція. У кого є чим, думайте, у кого, ну, немає, то, бля, буде участь спеціальна. Просто так цей вопрос не розсосеться. І все це залежить від кожного від нас, від кожного. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Всіх обняв, все буде Україна, слава нації.